Доброго вечора. Пропоную вам відеоогляд такого бюджетного набору ключів Alloid 108 Base, тобто базова комплектація Base Universal Toolkit. Тут, до речі, в мене кіт сидить, теж допомагає мені. Так, ну, на етикетці написано 108 предметів. Ось такий кейс на картинці. Опис українською мовою, хром ванадій, всі діла. І ось такі от є, як там правильно, номер його. Так, ну, будемо розкривати. Чесно кажучи, я вже ним користувався. Не дуже зручно однією рукою. Секундочку. Так, ну, це така чехол, грубо кажучи. Так, відкривається на металевих застібках, в принципі, що непогано. Так, надпис Alloid. Так, ось такий варіант. Так, ну, як я вже казав, я вже один раз користувався там у ремонті автомобіля. Ну що, перше враження, непоганий такий набір. Така масивна, така важкенька тріскачка така. Ось, трошки збільшивши її, приблизивши, тобто надписи Alloid. Маленька тріщотка. Ну, в принципі, весь стандартний набір, який є. Ну, скажу я так, в принципі, нормально. Гайки не проскакують, нормально вставляються, нормально викручуються. В принципі, як кажуть, ремонт. Тобто у ремонті мені дуже було комфортно ними користуватись. Ось. Для свічей, мабуть, це таке спеціальне. Ну, як для бюджетного набору, то, в принципі, непоганий варіант. Брав я його на промки за. Ну, там була акція 1500, по-моєму, гривень. Це ще брав десь пару місяців тому я його. Так. Ось, ще ближче. В принципі, все, що є.
Якщо порівнювати його з китайськими аналогами, там, ну, це теж Китай, але трошки такі більш дорожчі. І є китайські варіанти, був у мого знайомого за 1000 гривень він брав. Там, по-моєму, 1100. Ну, небо і земля. Цей набор взагалі, ну, тобто мені подобається за таку суму. Так що не знаю, рекомендувати чи не рекомендувати. Звичайно, кожен дивиться по своїй кишені, по своїм фінансам. Але якщо так бюджетний варіант, якщо там не дуже часто ним користуватись там, або для авто, для свого, то в принципі це такий більш такий нормальний, достойний варіант. Те, що мені подобаються такі засіпки. Ну і в принципі закривається він нормально теж, без проблем. Так що дякую, що подивились це відео. Гарного дня!